Чарівного вечора. Я учениця відьмака Павла Крука, навчаюся на шостому колі Української школи магії і хочу поділитися досвідом навчання у вчителя за останні півроку. Ознайомилася з вчителем я ще в листопаді минулого року. Скинув мені відео тато про християнство, про релігію і дуже багато чого ще іншого. І це все мене наштовхнуло на відео про розхрещення. Коли я його побачила, поговорила про це з татом. Тато сказав, що він хоче розхрещуватися, я поділилася, що також хочу це зробити. І тато в грудні місяці розхрестив мене, себе і мою сестру. Мама наразі спостерігає і дивиться, як на нас буде це впливати. І після розхрещення моє життя, не скажу, що прям кардинально зразу помінялося, але поступово е, ніби прояснювалося все в цьому житті, прояснювалося взагалі бачення на людей і на релігію, ніби таке прозріння вийшло. Тому я дуже вдячна вчителю, що взагалі побачила це відео, що він таке е, робить таке велике діло для людей, як можна, можна сказати, як прозріння. І дізналася також, що вчитель ще викладає, має українську школу магії і з березня вирішила піти на навчання. Хоч і фінансово були кредити певні, які тягнулися дуже довго. Також певні фінансові такі проблеми були, але коли прийшов березень, якимось чином гроші знайшлися на навчання, тобто, можна так сказати, простір сам хотів, щоб я навчалася. І кожен місяць я могла і жити спокійно, і також навчатися у вчителя. Кожного тижня ми проживали нову руну, і з кожною руною дуже мінялося внутрішнє якісь відчуття, внутрішнє бачення, бачення на людей, взагалі на, на енергії, які навколо нас, нас оточують. І вчитель неймовірну силу і неймовірну працю вклався в навчання, за що йому дуже дякую, тому що якби не він, можливо, я би дуже довго йшла до того, що вже зараз знаю. Можливо, ще не все також пройшла по навчанню, певні були свої супротиви, і через це я хочу також піти на друге коло навчання, щоб вже тепер більш поглибленіше дізнаватися це все, що дав вчитель, тобто і про астрологію, і про здоров'я своє, про енергію, енергію сонця, енергію стихій, тобто про рунологію, про тарологію. Все це неймовірно цікаво, також я поступово в своє життя вливаю, поступово цим всім користуюся, і що мені дуже допомагає в житті, тому що за півроку я позакривала всі свої кредити, а якраз в серпні місяці я закрила свій останній кредит, і, і фінансово стало набагато все краще, тому що я почала розуміти, як це, це все працює. Тобто і в, в рід почала вливати більше енергії, також і в стосунках з коханою людиною, тобто знайшла кохану людину, яка, яка мені імпонує і якраз те, що я, по суті, шукала, тому що вчитель В своїх уроках він розказував в загальному, що, що потрібно нам в житті. Тому дуже дякую вчителю за неймовірний вклад, неймовірну працю і також агітую, <laughs> не те, що агітую, а щиро рекомендую вчителю, вчителя і українську школу магії, тому що тут неймовірно багато цікавий багаж знань. Чарівного всім вечора, слава Україні і слава українській нації, тому що ми всі сильні і нам потрібно всім розвиватися. Гарного вечора!